What's up, people? Welcome back to Shadow Reaction once again. I'm back again, another one from Ukraine in the game. No random some time. This is check this one out. No ready. Saw your Karina, you know, already brothers in the game. Get this reaction right now. Come on, let's go. If you're new to my channel, don't forget to subscribe. Share this video for my friend. Make sure you know that check on my Instagram. The link is gonna be down in the description already. Come on, let's just kill this one. Come on. Okay.
Слава Україні!
Слава Україні!
Цього дня незалежній українській державі виповнюється тридцять один рік. Триває велика війна з одвічним ворогом за нашу свободу. Колись тут, на Хортиці, кипіло козацьке життя за всіма канонами українства.
Mm. Mm.
Ця земля пам'ятає все. Підступних московських царів, кожен крок їхнього війська. І найважливіше – це те, чим закінчуються будь-які домовленості з ними. Ані плин часу, ані розвиток цивілізованого суспільства не змінили сталі апетити варварського російського світу.
Mm.
Лукаві слова вже не царів, а президентів однаково нічого не варті. А всі дії царства, чи радше сказати квазіімперії, як і раніше націлені на руйнування та знищення всього українського. Але не цього разу. Наша нація стала свідомішою, а від того і сильнішою, щоб нарешті дати нищівну відповідь та назавжди покарати вікових злочинців за все скоєне ними століттями.
Mm.
Тепер кожен постріл в наш бік додає нам ще більше рішучості. Ми впевнені, цю часову петлю з вандальських набігів Москви на сучасний світ судилося розірвати саме нам, українцям.
Come on, Ukraine!
Завдання не з легких, але ми обов'язково переможемо. Це кажуть воїни того самого полку Азов, які вирвалися з пекла Азовсталі, де нас хотіли знищити, кроваво і підло.
We are ready for anything. We are ready to take anything coming our way.
Але з цього попелу відродився сталевий дух. Тепер Азов у кожному з нас. Азов – це вся Україна. Одна, єдина і соборна. З Днем Незалежності вас!
Yes, sir. Ha, ha, ha. Nice speech, bro. Nice speech. Thank you so much, guys, for watching this end. Don't forget to subscribe. Share this video, family and friend already. You see you next time. Peace out.